Ізраїль у ніч на шістнадцяте жовтня завдав найпотужніших ударів по сектору Гази за весь час війни. Очікується початок наземної операції на території анклаву, повідомляє Рейтер. Ізраїль готується до наземної операції і запровадив жорстку блокаду. За деякими даними, запасів палива у всіх лікарнях у секторі Гази вистачить ще приблизно на двадцять чотири години, що наражає на ризик тисячі пацієнтів. Влада Гази заявила, що в даний час в результаті ударів Ізраїлю у відповідь загинуло щонайменше більше двох з половиною тисяч осіб. Чверть із них діти, а майже десять тисяч отримали поранення. Ще тисяча людей вважаються зниклими безвісти і, як вважають, перебувають під завалами. Водночас президент США Джо Байден закликав Ізраїль дотримуватися законів та звичаїв ведення війни у відповідь на атаки Хамас. А в пості в соціальних мережах заявив, що переважна більшість палестинців не мають нічого спільного із жахливими нападами Хамас і страждають внаслідок дій терористів. В інтерв'ю сі бі ес шістдесят хвилин Байден також сказав, що Ізраїль повинен знищити Хамас, але попередив, що для Ізраїлю було б помилкою окупувати Газу.
The Situation Room for the better part of an hour to discuss how.
Тим часом армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію високопоставленого командира Хамас Муатаза Іда в результаті удару по сектору Газа. Про це п'ятнадцятого жовтня повідомило видання The Israel Times. Ід керував Південним округом національної безпеки терористичного угруповання Хамас. Військові кажуть, що під час авіаударів вразили понад двісті п'ятдесят цілей у всьому секторі Гази, переважно на його півночі.